У нас сьогодні крута, чудова історія. Вона буде про мастурбацію. Ха!
Клас! Таке підкидає.
Я вічно їй сую якісь історії.
Вона просто з мене знущається.
І це випадково.
Ну що ж, історія. Мій 10-річний син щойно розповів мені про мастурбацію.
Мама, що ти не знала, давай я тобі розкажу щось нове. Синку, прийшов час поговорити про секс. Слухаю тебе, тато, що ти хочеш дізнатися?
Мій 10-річний
Щіна моя 10-річна.
Мій 10-річний син щойно розповів мені про мастурбацію. Він був дуже засмучений і думав, що зробив щось не так. Він сказав, що робив це деякий час тому, але припинив, бо вважав, що це погано. Я на 100% заспокоювала його і позитивно ставилася до того, що він робить. Це абсолютно нормально, це здорово, ну і так далі. Йому не повинно бути соромно чи незручно, це йому не зашкодить. Ми говорили про те, коли і де це доречно робити, не в присутності інших людей, вдома, наодинці. Я пояснила, що з віком він буде хотіти робити це частіше, і це нормально. Що з віком це зміниться і еякуляція буде відбуватися. І в цьому немає нічого страшного. Я використовувала правильну термінологію. Він не знав правильних слів, коли розповідав мені, тому я вислухала його історію, а потім пояснила правильні слова. Я також сказала йому, що дуже пишаюся тим, що він поговорив зі мною про це. Навіть якщо він був засмучений, це не могло бути легкою розмовою для нього. Я дійсно не була готова до цієї розмови, уявляю. Наївно вважаючи його занадто молодим, точніше маленьким. Я запитую себе, чи я нічого не переплутала? Чи варто було сказати йому щось ще? Чи повинна я повернутися і висвітлити ще щось? Якщо що, ми з його батьком ділимо опікунство. І я дуже пишаюся тим, що син обрав саме мене для розмови. Що можу сказати?
Круто. Ні, ти знаєш, це дуже свідома мама.
Вообще,
І вона ще переживає за щось.
абсолютно. Ну, знаєш?
Але я тобі скажу, стартану перше, переб'ю тебе, як завжди.
Угу. Давай.
Слухай, ну я б теж в 10 років не очікувала. Хоча зараз діти, вони дорослішають раніше, але я взагалі, я не заздрю мамам хлопчиків.
Дякую.
Це, Аня, ну блін, ну це треш важко, я так уявляю це собі.
Знаєте, важкість бути мамою хлопчика, мабуть, полягає в тому, що як бути дівчинкою, ми знаємо. А як бути хлопчиком, нас ніхто не вчив.
А як бути хлопчиком? Так.
І ми дізнаємося це вже в дорослому віці і чисто, або якщо цікаво самим, І там десь з інтернету, або з якихось ситуацій життєвих, не завжди найприємніших, наприклад, або якщо є в сім'ї ще хлопчики, ну, в плані там брати. Я уявляю розгубленість мами, коли 10-річна дитина підійшла і розповіла про це. Статистично, між іншим, перше порно діти дивляться в 9 років, 6-9 років.
На жаль.
І це в школі, і так далі.
На сьогоднішній день.
Це, та блін, це капець.
Угу. Це хтось на телефоні показав, у кого без батьківського контролю, так.
Так. Угу, контролю. Так.
І це дуже-дуже-дуже-дуже сумно і погано.
Це травматичний досвід, котрий травмує потім сприйняття взагалі.
І дуже хотілося б, щоб цього не було, але це неможливо проконтролювати.
Так.
Там з боку вчителів, адміністрації, чи ти свою дитину не можеш проконтролювати. Вона йде в школу, і там якийсь Коля, Вася, Петя їй показує.
Або старшаки ще по приколу.
Або да, або старші класи. Ну, тобто це, на жаль, це біч нашого суспільства, який прийшов до нас з медіа.
Тому треба знову ж таки,
Тому краще займатися освітою.
нещодавно, здається, подали законопроект на введення в шкільний курс, так, сексуальної освіти.
Обов'язково так, здається.
І я думаю, що це відповідальність кожних батьків. Тобто ви знаєте, що у вас там хлопчик, дівчинка, ви маєте розказати дитині про статеві органи.
Правильно їх називати, щоб коли дитина тобі пояснює, щоб ти хоч розумів, про що йде мова.
Так, абсолютно.
Бо це мама ще там розшифровувала, видно, я так розумію.
Я думаю, так. Плюс є факт дитячої мастурбації в період 3 років, де це є абсолютно нормальним. Дуже багато батьків починають дитину сварити за те, що вони, вибачте, ну, торкаються своїх інтимних органів. І дитина ще не розуміє, що вона робить. Вона собі бігає, вибачте, там голожопа по хаті, бо жарко, і починає щось там досліджувати своє тіло. І це нормально, і треба просто пояснювати дитині. Або взагалі в 3-річному віці, якби взагалі навіть не звертати на це уваги, тому що це нормально.
Ну, мені здається, так. В трирічному віці є свої якісь там норми того, що мають знати діти.
Ну, це є факт.
Тобто, як, ну, там, знаєте, є книжка для дітей, вони різного віку, з сексуальної освіти.
От.
І треба розуміти, що в цьому віці дитина має знати там назви, правило спідньої білизни, що ніхто не має торкатися, там те-те-те, все. А оці упередження стосовно морально, аморально, дитина ще не розуміє, що таке морально і аморально.
Абсолютно.
Воно їй, ну як...
Взагалі, це відповідальність батьків. Не тягни Наталі за косу і скоріше ставай нашим патроном або патронесою.
Мій хлопець зняв наше відверте відео, а я не знала. Це моя принцеса!
Мою принцесу!
Якщо в тебе така виставка, то оплати модель, гімно.
Oh, yeah.
І так ми продемонстрували найкращі свої таланти, оскільки що як не найкращі таланти заслуговують наші патрони та патронеси.
Поважайте один одного.
Одягайте штани. Як ти думаєш, їй треба ще щось розказувати дитині? Мені здається, вона охопила майже всі аспекти.
Я думаю, що треба просто слідкувати за цим моментом. Дійсно взяти гарну книжку. Я дуже багато чула гарних відгуків про книжку «Малечі про інтимні речі», чи якось так вона називається. Її прям дуже хвалили, але я думаю, що для різного віку є різні там посібники, так, щоб це було цікаво, щоб це було доступно і з правильними словами. Ми тут бачимо, що мама, слава Богу, дуже свідома, і тому якби в цьому плані немає там якихось проблем. Але якщо хтось вважає, що це не по-біблійному розказувати дитині про секс, або ще якісь інші моральні там штуки, то думайте, так.
Нам просто залишали коментар, ми не просто так.
Знаєте, хочеться в такі моменти сказати людям, котрі проти сексуальної освіти, просто попросити їх подумати про те, що коли дитина не знає таких елементарних речей, і взагалі там підліток навіть, то це просто подвоює можливість взагалі якогось насилля над вашою дитиною. Тобто це настільки величезна відповідальність, що краще дати ту книжку, трошки поговорити, десь там якось пожартувати, десь там щось сказати. А ти знаєш, що не можна, якщо там хтось тебе просить зняти трусики, що не можна знімати трусики, треба одразу мамі з татом сказати про це, що хтось таке просив. І все. І тоді дитина не буде обманута, не буде ніяких ні домагань, буде довіра в родині. І дитина буде знати, що вона не винна, бо зазвичай грають на цих почуттях і роблять дитину винною.
А це наш з тобою секрет, а мама тебе наругає, якщо ти розкажеш.
Так. Так, а дитина має бути впевнена, що що б не сталося в її житті, мама з татом на її боці, і ні в якому разі через те, що робить якийсь там дорослий дядько або тьотька, що він не винний в тому, що роблять дорослі. Все, крапка. Тому я вважаю, що 5 хвилин уваги раз, там, я не знаю, на місяць вартують того, щоб не сталося потім дуже страшного. От і все.
Ми поговорили про релігійність, я згадала, що я дивилася одне відео на Ютубі, воно присвячене єврейській спільноті, і там два євреї обговорювали радикально релігіозні течії, і чоловік каже, ну, ви розумієте, що хлопчики ростуть окремо, дівчата ростуть окремо в цій спільноті, і потім, коли їх спеціальна сваха або свах зводять, то вони там поки розберуться, як то є все працює, в них вже 5 дітей.
Угу.
І я, знаєш, я посміялася, а ти зараз говориш, і я подумала, ну це ж дійсно так. Це спеціально, ну, в принципі, це спеціально то й робилося і робиться, так, для там збільшення популяції в певних вузьких спільнотах, так, ну, наприклад, в єврейській спільноті це ідеологічне.
Угу.
Тобто варто розуміти, що є прямий зв'язок між відсутністю сексуальної освіти і там кількістю дітей, іноді небажаних, іноді в неповнолітньому віці.
Але ж це такі травми, це такий жах.
Іноді, так я ж кажу, що це про відсутність освіти, до чого це веде.
Так.
Краще свідоме батьківство, коли це дійсно вибір людини, коли вона розуміє причинно-наслідковий зв'язок своїх дій.
Так. Угу.
Ну і це знову ж таки так, ти абсолютно права, захищає від різних форм насилля.
Насправді, ти кажеш про такий аспект в релігії, ну, для мене це трошечки, ну, <laughs> зараз посипеться <laughs> хейт, мабуть, але іноді це настільки радикально, що порушує елементарні права людини. І це, ну, як на мою думку, неприйнятно. Не знаю, може для людей, в котрих це з покоління в покоління зберігаються якісь там автентика.
Ти знаєш, коли ти ростеш в закритому суспільстві, то ти ніколи не знав альтернативи, ти не розумієш, що щось не так.
Так. Ну, тобто я приймаю цей момент, що таке може бути, так.
І вийти з цього дуже важко, тому коли люди там одружуються, вони росли в сім'ї, де по 10 дітей, вони зійшлися разом, в них почали з'являтися діти, все нормально, все як у всіх, так, тому для них це нормально.
Так, так.
І я не вважаю, що там наявність великої кількості дітей – це погано, якщо це, ну, в свідомому там віці, коли вони самі вже дорослі.
Так, так.
Тому що коли у дітей з'являються діти, навіть при підтримці суспільства, це, мені здається, досить травматичний досвід.
Ну, я, знаєш, ну, з одного боку, я думаю, що якщо є закриті спільноти, то нема чого туди і пхати носа, коли ти до неї ніяк не маєш відношення до тієї закритої спільноти, ну, наприклад. А з іншого боку, коли ти бачиш якісь такі травматичні наслідки після цього, як люди виходять з цього, як люди іноді тікають звідти, ну.
Ну так. І от, типу, чи стосується це нас в рамках суспільства? Чи несемо ми відповідальність за це як люди? Чи от дійсно нам не треба пхати туди свого носа?
От іноді так, ти задумуєшся, чи треба, знаєш, людині допомога, коли ти бачиш щось таке подібне. А потім деякі люди починають щось, ну, там, ворушити, так, і на них ще зливається от це таке величезне відро, ну, <laughs> нечистот, помиїв, тому що чого ти туди полізла, знаєш?
Помий. Ні, це коли ти допомагаєш, а цієї допомоги людина не хоче, бо в неї там якийсь стокгольмський синдром, <laughs> тебе, типу, б'ють, а тобі класно, і все.
Так, так, ну, я ж кажу, коли ти от свідком є, ти починаєш... Так, так,
І ти не хочеш допомоги, бо ти не здатен цього зрозуміти. Так само люди в закритих ком'юніті.
так, так. От мені теж так здається, тому...
Вони тебе не хочуть абсолютно. І з іншого боку, я ще думаю про те, що це якесь культурне
Ну, це спадщина, так.
насліддя, да? Це культурна спадщина. І чи маєш ти право там порушити щось в цій ком'юніті і сказати, так, а ну, швидко всі уніфікуйтеся швидко під світ, станьте, типу, світськими, типу, людьми, все, звертайте свою релігію, коли це, ну, блін, Збереження якихось супер давніх історичних правил і устоїв життя.
Коли вони свідомо намагаються це зберегти, да? Угу. Автентики, так.
Якщо ти приїдеш десь в якийсь ліс Амазонії, да, і там якесь залишилось поселення, да, і ти такий, ого, ну треба берегти.
Ну, зрозуміла тема. Угу. Поселення яке-небудь. На тобі айфон, знаєш, типу, що ти тут ходиш, оце вдягнися, знаєш, ну, тобто це так.
Да, ну а там же теж, типу, супер, супер різні можуть.
Якось абсолютно.
Хтось десь був канібалізм, там, ну, в районі Нової Зеландії, там був канібалізм, у них навіть хвороби через це були стрьомні.
Ну, так, це дуже важко.
Кому що в Тіктоці? Мені висвітлилося про цю хворобу. Вона називається куру або кура.
Капець.
Збудник лише в мозку людини є. І, типу, ти можеш заразитися тільки, якщо ти їв мозок людини.
Іу.
Треба якесь попередження в цьому випуску зробити, що тут стрьомне буде.
Іу.
З одного боку, ну, типу, це ж унікально, да, таких других нема, ну що.
Угу.
Я думаю, що, може, цих вони вже і все.
Блін, але це... <laughs> Мила дівчинка Наталі така, та може вони вже все. Типу.
На цій позитивній ноті, cool.
We'll see, на ці дуже позитивні.
Заходьте на подкаст шоу «Акваріум». Ніколи не знаєш, чого очікувати в кінці.
Чого очікувати в кінці? Лайку, підписки, обов'язково залишайте коментар, про які страшні болячки ви ще знаєте, тому що Наталя поділилася.
Які стрьомні відоси вам пропонує TikTok? Розкажіть нам, розкажіть.
В мене вже око сіпає від її ерудованості, чесно. Думаю, звідки вона то знає? Видаліть їй TikTok. Дякую тобі за історію. Коротше, всім пока!